Доброго вечора, дорогі мої друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні ми прочитаємо Псалми двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий та тридцятий. Псалом двадцять сьомий. До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними і тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук. Ти їм дай, верни їм заслужене ними. Бо вони не вдивляються в чинність Господню й діла Його рук. Нехай Він їх поруйнує, і нехай не будує Він їх. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь – сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки. Амінь. Псалом двадцять восьмий. Дайте Господу, Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, у препишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами, голос Господній із силою, голос Господній з величністю.
Голос Господній ламає кедрини, голос Господній торощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній пустиню тремтіти примушує. Голос чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти і ліси обнажає, а в храмі його все належить йому, виголошує слава. Господь пробував в час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Амінь. Псалом двадцять дев'ять. Псалом Давидів, пісня освячення дому. Буду тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Співайте Господові, святії Його, і славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа, яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох? Чи він виявить правду Твою?
Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. І щоб славу співала людина тобі й не замовкла. Господи, Боже мій, повік буду славити Тебе. Амінь. Псалом тридцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений, визволь мене в своїй правді. Нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спас ти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого ти будеш провадити мене й керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бованів марних, я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в Твоїй милості, що побачив Ти горе моє, що приглянувся Ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав в руку ворога, на місці розлогім поставив Ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені від горя, вже виснажилось моє око, моя душа й нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квилінні, моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я усіх ворогів, я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям знайомим моїм, хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я немов та розбита посудина.
Бо чую багато шептання, страхання навколо, як змовляються разом на мене. Вони замишляють забрати мою душу. А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог, в Твою руку кладу свою долю. Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба, та спаси мене в ласці своїй. Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе, нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до Шеолу. Нехай заніміють облудні уста, що гидоту говорять на праведного із пихою та погордою. Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословенний Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місті. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх. Та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа, усі святі Його, стережи Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто, поклад... хто надію покладає на Господа. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час і бажання слухати Слово Боже. Я благословляю вас, бажаю вам доброї ночі, мир вашому дому і побачимося завтра, якщо Бог продлить наші дні.